Цілодобовий марафон триває. Про останні події станом на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. 76 ворожих безпілотників збили наші захисники над Україною під час нічної російської атаки. І це черговий рекорд. Дрони знищили у 17 областях. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запустили по Україні 188 дронів «Камікадзе» та безпілотників невстановленого типу, а також 4 балістичні ракети «Іскандер-М». 95 дронів локаційно втрачено, ще 5 полетіли у напрямку Білорусі. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку дронів у кількох регіонах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Попередньо жертв та постраждалих немає. У Харкові досі ліквідовують наслідки вчорашньої атаки балістикою по центру міста. Внаслідок удару постраждали 26 людей. Серйозно пошкоджені навколишні будинки. Більше дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студії наживо з Харкова. Колего, вітаю. Розкажи, будь ласка, скільки людей лишаються в лікарнях?
Вітаю, Лілія. Після вчорашнього удару восьмеро людей залишаються зараз у лікарнях. Нагадаю, вчора о 8:30 росіяни завдали ракетного удару по середмістю Харкова, вдарили балістичною ракетою С-400, поцілили біля житлових будинків, біля приміщення будівлі Київської районної адміністрації міста. Там же знаходиться центр надання адміністративних послуг. Люди саме йшли на роботу, тому постраждало 26 людей. І за даними Харківської обласної військової адміністрації, нині у лікарнях лишається восьмеро людей, п'ятеро в хірургічному відділенні, троє знаходяться у відділенні нейрохірургії, важко поранених серед них немає. І щодо руйнувань, спричинених учорашнім ракетним ударом, будь ласка, послухайте пряму мову.
Попередньо це ракета С-400, яка прилетіла поряд з будівлею Київської адміністрації міста Харкова. Тут розташований центр надання адміністративних послуг. Дійсно, дуже постраждала адміністрація Київського району. 41 будинок попередньо постраждав, вибиті вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали.
Квартира постраждала, вікна вилетіли. Ну, зараз будемо закривати плівкою, а тоді будемо шукати можливість поставити вікна назад.
Постраждалий ЦНАП відновить роботу вже сьогодні. Спеціалісти будуть приймати в іншому приміщенні. Щодо безпекової ситуації в області, то маємо ще одного пораненого внаслідок ворожої агресії. Це чоловік із Куп'янська. По Куп'янську росіяни вдарили безпілотником, вдарили по відкритій території біля навчального закладу. Били росіяни також по Харківщині керованими авіабомбами, вдарили по Великому Бурлуку і селищу Слатине, а от по Безлюдівській громаді завдали ударів шахедами. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки вчорашнього удару по Харкову та про сьогоднішні атаки в області. На Куп'янському напрямку росіяни намагаються наступати та форсувати річку Оскіл. Наразі там ідуть тяжкі бої. Сили оборони стримують ворожі атаки. Російська піхота штурмує українські позиції малими групами. Про це в ефірі марафону на Інтері розповів військовослужбовець 43-ї окремої механізованої бригади Дмитро Юдін.
Противник продовжує активно обстрілювати наші позиції з артилерії та мінометів. Також намагається здійснювати пересування малими групами, а також проводить розвідку та наносить ураження за допомогою дронів. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Наші сили утримують оборону і реагують на дії ворога. Передмістя Куп'янська знаходяться під постійною увагою з обох сторін. На окремих ділянках ця територія активних бойових дій, але наші підрозділи продовжують утримувати ключові позиції.
Другий понеділок поспіль російські війська тероризують Одесу. Напередодні зранку ворог завдав ракетного удару по густонаселеному району міста. Поранено 11 людей, пошкоджені житлові будинки та навчальні заклади. Загалом понад 3 десятки споруд. Хронологія подій у репортажі Андрія Анастасова.
Понеділок, 10 ранку. Спершу ворог запустив над Одесою розвідувальний дрон і вже за кілька хвилин атакував середмістя балістикою. Ракета, попередньо «Іскандер-М», влучила в непрацюючу адмінбудівлю і майже повністю зруйнувала її. І все це посеред житлового кварталу зі щільною забудовою.
Зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар, не можуть відчинити двері, і тому рятувальники надають допомогу і по відчиненню дверей, де знаходяться люди.
Поранені 11 місцевих жителів, восьмеро з них зараз у лікарні. Одна жінка у важкому стані. У постраждалих здебільшого осколково-вибухові травми кінцівок.
Мабуть, основною метою ворога є залякування саме мирного населення Одещини. Внаслідок цієї ракетної атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру. Наразі будуть розгорнуто відповідні намети оперативних штабів, гуманітарні, благодійні фонди. Будуть надаватися вся необхідна допомога постраждалим мешканцям.
Пошкоджені автівки, десятки житлових будинків, магазини. Тут вибиті вікна й двері, потрощені балкони та понівечені дахи. Працівник аптеки, в якій вибуховою хвилею винесло вітрину, розповідає, як у перші хвилини після влучання ракети надавав першу допомогу жінці зі струсом мозку.
Я перекисю Обработав рани. Потім вона втрачала свідомість, також її підносив аміак, щоб вона не засинала, тому що коли відбувається струс мозку, людина може впасти в кому, якщо це важка ступінь.
Пошкоджені також навчальні заклади. Приміром, у цьому ліцеї вибито більше як 100 вікон. Під час атаки діти та вчителі встигли перейти до укриттів та не постраждали, але школярі злякалися потужного вибуху.
Вчителі надавали кваліфіковану психологічну допомогу. Навіть діти тулилися, вони хотіли, щоб їх обіймали, щоб їх навіть голубили, цілували, тому що ми розуміємо, що кожна дитина, ну, під час таких, да, тривожних ситуацій вона шукає якогось прихисту.
Наслідки чергового терористичного удару по Одесі фіксують слідчі органи.
Наразі встановлено, що військових об'єктів, як ви самі бачите, ви зараз всі тут присутні, ніяких військових об'єктів, військових тут немає, лише цивільні. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Подальша інформація ще встановлюється.
Нагадаю, минулого понеділка росіяни також атакували середмістя Одеси балістичною ракетою. Тоді загинуло 11 людей та півсотні зазнали поранень. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ранчо врятованих коней. Таку ініціативу реалізувала жителька Черкащини Марія Адамова. Її історія почалася з однієї врятованої тварини, а згодом кількість збережених життів почала зростати. Жінка лікує коней і намагається знайти для них хороших господарів. Більше про шляхетну справу у нашому сюжеті.
Ось так без поспіху коні обідають на ранчо. Тут сьогодні мешкає три дорослі кобили та троє лошат. Кожна з тварин має свою трагічну історію.
Це у нас ось Маруся. А вона бивша кобила каскадер. А під час зйомок отримала травми. Пішла на м'ясо, бо лічить коні всі ті, що каскадери, це орендовані коні з конюшен. А хазяїн конюшні вирішив, що це не економічно доцільно, здав її на м'ясо. Так вона до нас приїхала, ну це її синок. Ось прийшла Арніка, це село Здрасті.
Усе розпочалось з появи однієї кобили дами, якої через складний характер власники вирішили позбутися. Марія з дитинства захоплювалась верховою їздою та цими благородними тваринами, вирішила її врятувати.
Я закінчувала вчитися на ветеринара уже після набуття практики праці з кіньми. Ну і мені подруга позвонила за першу білу кобилу. Маша, триндець, на м'ясокомбінат відправляється завтра, хазяїн, цензура, тобто таке. Ну, поїхала, кажу, давай, беру, ладно, хай буде.
Жінка допомогла вже майже трьом десяткам коней. Для більшості знайшла турботливих господарів. В себе залишила тих, кого прилаштувати не вдалось. А ще на ранчо з'явилося троє лошат. Найкмітливіша Арія вирішила доєднатись до нашої розмови.
Їй ось 4 місяці буде через пару днів. Приставуча.
Ну, самі бачите, да? Але дуже розумна, спокійна дівчинка. Ну,
Тобто це лоша від двох врятованих вже Нове життя, яке з'явилось, да, завдяки порятунку.
да. Да.
Кожна нова врятована тварина, каже їхня власниця, це шлях боротьби за життя.
Емоції? Спочатку, твою, що ж я взяла? Як його лічить? Друга емоція, ладно, розберемося. А третя емоція, коли вже воно вилікувалося, такий, о, ну, це другое діло. Це вже сенс життя, а не місія. Тобто без них я себе, наприклад, не уявляю.
Окрім коней, на ранчо є ще корова з телям та кілька врятованих собак і котів. Роботи біля тварин займає чимало часу, тому тут завжди раді допомозі від усіх охочих. Тетяна приходить допомогти Марії кілька разів на тиждень. Жінка захоплюється її ставленням до тварин.
Мені подобалося це. Глянула, то думаю, допоможу Маші. Вона каже, я без проблем. Я навіть рада, каже, цьому, що мені допомагає. Тварини вже до неї звикли, вони вже її люблять, все, вона без них не може і вони без неї не можуть.
Щоб заготовляти сіно, Марія навіть навчилась кермувати трактором. А ще мріє про розширення ранчо, щоб допомогти якомога більшій кількості тварин. Щовихідних провести час із кіньми сюди приїздять туристи. І тут завжди відчинені двері для волонтерів, які можуть допомогти у буденній роботі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проросійський кандидат проти проєвропейського політика. Таким буде другий тур виборів президента Румунії, повідомляє тамтешнє ЦВК. У першому турі в лідери вирвався ультраправий Келін Джорджеску. Його підтримали майже 23% виборців. За ним не стоїть жодна партія. Також за соцопитуваннями він не мав пройти у другий тур. Джорджеску відомий критикою ЄС і НАТО, а війну в Україні називає такою, що маніпулюється американськими військовими компаніями. Проти нього виступатиме лідерка Союзу порятунку Румунії Елена Ласконі. За неї віддали голоси трохи більше як 19% людей. Політик відома тим, що критикувала чинну владу за бездіяльність, коли російські дрони залітали на територію Румунії, та навіть замислювалася оголосити персоною нон-грата угорського прем'єра Віктора Орбана.
Sunt acuzat de extremism, de legături cu țări apropiate sau depărtate.
Мене звинувачують в екстремізмі, але це абсолютна неправда. Я всім своїм серцем відданий румунському народу.
Total fals. Pentru că sunt dedicat totul,
Немає сходу чи заходу, є лише Румунія і мир для наших людей.
inima mea, cu viața mea, poporului român.
Економічна та соціальна стабільність можлива лише за абсолютного нейтралітету.
Oamenilor, nu există.
Ми зіткнулися з небезпекою, яку мало хто вважав можливою.
Ne aflăm în fața unui pericol pe care puțini dintre noi l-au crezut posibil.
Відбувається історичне протистояння між минулим і майбутнім, між молодою сучасною Румунією та путінізмом, між любов'ю до країни та бажанням повернутися під російський вплив.
Azi ne-am trezit brusc într-o confruntare istorică între trecut și viitor, între păstrarea democrației tinere a României și putinism, între iubirea de țară și
Ті, хто проти ЄС і НАТО, не виборюють національні інтереси. Вони повертають Румунію в епоху Чаушеску.
Суд закрив провадження проти Дональда Трампа щодо втручання у вибори 2020 року. Окружний суддя Таня Чуткан задовольнила клопотання спеціального прокурора Джека Сміта. Своє рішення той мотивував політикою американського Мін'юсту, за якою переслідувати судом чинного президента заборонено. Офіційно Трамп таким поки що не став, однак узяли до уваги те, що його вже обрано. Справу закрили без будь-яких застережень. Утім, теоретично звинувачення можна буде висунути знову, коли завершиться друга каденція Трампа як президента.
Capital Police 1 advised they're trying to breach.
Джо Байден помилував двох індичок. Цьогорічні щасливчики – це Піч і Блосом. Їх привезли з Міннесоти. За тиждень до церемонії у Білому домі птахів тримали в елітному п'ятизірковому готелі. Помилування індичок – американська традиція до Дня подяки, яку започаткував президент Гаррі Трумен. Щороку двох свійських птахів не заколюють на м'ясо, а залишають живими. Піч і Блосом невдовзі повернуться додому та проведуть решту свого життя у сільськогосподарському центрі. Ірина Баглай уже готова продовжити єдиний марафон. Я ж продовжую стежити за новинами. Об 11-й підбиватимемо підсумки ранкових подій.